Знаю, що нас пов'язуватиме надалі.
Не нас. Ну, тобто, що до вас усе ясно, так? Я розумію тебе, Христина. Ти живеш за 1000 кілометрів, у тебе дитина. Можливо, ти наплодиш ще, я не знаю. Але я тебе розумію. Місто не для тебе.
Тобто тебе хвилюють тільки стосунки з Кеті?
Бляха, ні. Бо ти хоча б удаєш, що між нами щось є.
Дивись, я це не маю на увазі. Я хочу сказати, що у кожної з нас є своя історія. Нам здається, що ми її знаємо, але ми не знаємо інших історій. І, можливо, ви ще, і коли, може, наплодити дітей, до речі, це було грубо.
Але це таки є.
Це не так, ніхто їх не плодить.
Добре. Значить, я так сприймаю. Угу.
Коли я перед тим, як я поповню свою родину, якщо я вирішу це зробити, я хотіла зробити для себе те, що дуже важливе.
Що? Що ти хочеш зробити? Твоє життя, воно бездоганне, я це знаю, всі це знають. Ти сама про це говориш.
Ти правда так думаєш? Кеті, і тобі так здається? Я ніколи не мала цього на увазі.
Гаразд. Вибач. Я не хотіла тебе образити, добре? Це просто я. Річ в мені. Давай ми зараз забудемо про те, що я сказала. Добре? Що? Що, наприклад, ти хотіла сказати?
Я хотіла налагодити стосунки з тобою. Це перше.
Це дуже мило, правда. Але в нас були стосунки.
Ні. Я маю на увазі справжні.
Так. Ну, такі, як є.